Адвокати, юристи та судді дискутують. В Івано-Франківську відбувся другий Прикарпатський юридичний форум. На обговорення найважливіших аспектів юридичної діяльності та практики зібрались фахівці з усієї області. Свободи людини в умовах воєнного стану та виклики правосуддя. Нині ці питання є досить актуальними, вважають організатори.
Кожна з трьох панельних дискусій, її тематика стосується саме захисту прав в умовах воєнного стану, розвитку правосуддя в умовах воєнного стану та новелам законодавства і практиці їх застосування під час воєнного стану. Розглядатимемо також аспекти розгляду цивільних і кримінальних справ в цей нелегкий час та ті труднощі, з якими стикається судова система, правнича спільнота.
За останні два роки українське правосуддя стикнулося з багатьма викликами, кажуть фахівці. Вони пов'язані зі змінами вітчизняного законодавства, що наближають Україну до Євросоюзу.
Основним в євроінтеграційних, в євроінтеграції правової сфери є, є не зміни в законодавстві, а зміна способу мислення.
Ми зараз вже здобули достатню практику про, по справах про військові злочини. Як суд, який забезпечує діяльність органів досудового розслідування на цій стадії, так і суд, який виносить вироки, по суті, вже.
Також до юридичного форуму долучилися студенти з різних вузів України. Кажуть, нині це змога обмінятися досвідом та отримати додаткові правові знання.
На сьогоднішній день під час воєнного стану, звісно, важливо підняти тему військового права. Зараз зачіпається найбільше. Окрім цього, студенти повинні розуміти, що на сьогоднішній день право – це є основний, скажімо так, фундамент для початку розвитку нашої держави. І я вірю в перемогу, і після цієї перемоги нам потрібно поставити нашу державу на ноги.
Також в рамках юридичного форуму відбулися офіційна акредитація з підвищення кваліфікації адвокатів та юридичний хакатон для студентів-практиків. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.